Привіт. Сьогодні дев'яносто перший день. А, да, три місяці пройшло. О, багато-багато. Прикольно. Да. Ну, що? Я, як і думав, сьогодні уроків в школі не було. Я прокинувся від будильника, подивився на... Ну, зайшов на пошту, побачив, що написано «Немає уроків». І ліг собі далі спати. Сон мені такий снився якийсь дивний. Ну, прям такий сумний-сумний. Ще й на фоні того, що школа закінчується, так. Тобто курс і, типу, дві неділі. І все, і скоріш за все, більше ми з більшістю однокласників не зустрінемось. Отак от якось. Ну, коротше, що? Були ми з друзями і з вчителькою в якомусь чи то салон краси то був, не знаю, перукарня, чи то що, не знаю. Коротше, ніби вчителька там працювала. Друзі були зовні. Я попросив води. Мені сказали, вчителька сказала, вода євро чи два. Я питаю, а є е, безкоштовно? Ну, це у сні було. Він каже, ну, вон там от щось. А я почав собі робити чай. Потім я зрозумів, так, стоп, я ж води попросив. Почав пити воду. Тоді друзі зникли, з'явились якихось два дяденьки. Чогось вони мені нагадують тих дяденьок, які з моїм однокласником постійно ходять. Да. От потім що? Ото я попив води і е, ці дяденьки щось там з вчителькою розмовляли, щось там у них це було таке собі. І, коротше, потім е, вони зникли, да, всі. А я подивився на годинник. Ні, трохи по-іншому було. Я спочатку подивився на годинник, побачив, що, ну, типу, я побачив, що друзів нема вже, ну, однокласників. І думаю, а чо? А куди? Дивлюсь на годинник і рівно час відправлення мого поїзду. Думаю, блін, ладно, посиджу тут. І от тоді вже ото е, дяденьки з вчителькою посварились і пропали.
Прикольно те, що, в принципі, якщо так подивитись на сон, то він доволі сильно переплітається з тим, що в реальності було. Бо, ну, у моєї мами в Україні був салон, і він мені чимось нагадав цей салон. І там я чай собі робив, але, ну, не воду, але так хотів зробити чай. Да. А, ще воно мені чомусь нагадало, як ми з друзями, з однокласниками, так. Що можна, мабуть, їх і друзями назвати. Ну, коротше, ми ходили після уроків один чи два рази у пончичне. Ця будівля, ця кімнатка дуже схожа на цю пончичну. Дуже прям. Але вона е- зроблена під е- перукарню. При цьому, причому там тільки одне місце. І я навіть не впевнений, що це перукарня, але окей, важко. Ну, коротше, пішов я потім шукати вчительку. На шляху, коротше, вчора дивився серіал чи телепередачу, мабуть, так буде правильніше сказати, «Скарби зі звалищ». І там вони купили контейнер і знайшли там кийок часів Першої чи Другої світової війни і булаву. От мені здалося, що я був з мечем, а той челік з булавою. Ну, по ітогу ми подралися, я його якимось чином задушив, а потім зробив йому е, штучне дихання, щоб він не здох. Коли він почав вже дергатись, ну, типу, приходити в себе, я втік і пішов далі шукати вчительку. Е, забіг кудись в... Кудись забіг, не знаю. Це мені, оте, це туди, куди я забіг, воно мені нагадало, як ми з другом в Берліні ходили по е, магазинах. По магазинах. Ем, ну, по магазинах одягу, так. От, е, бо там були люди, там був наче одяг. Ще чомусь мені зараз ніби згадується, ніби там був щось типу басейну, але навряд. Е, але пам'ятаю, що дивився відео про якусь, якийсь район, чи то в Китаї, чи то де, де, коротше, дуже велика будівля, яка більше схожа на лабіринт, і там реально жили люди. Типу, це був як мурашник більше. Типу, ось так от. Да, і це мені трохи нагадало ось це. Отам я біг, тікав, наче я тікав від якихось дядьок, які за мною наче й не бігли. Потім забіг в кабінку і е, тоді побачив там вчительку. Е, без свідомості. Взяв її на плече і почав тікати. Поки тікав от по цим коридорам, я побачив, ну, у мене перед обличчям почали е, е, з'являтися такі написи, типу, не біжи, не роби цього, щось таке. І щось це було ніби в стилі пекла і раю. Е, я вибіг. Так, так, е, щодо цього. Я вчора дивився перед сном хорори, короткометражки. Е, і там було таке, типу, що там е, мужик і дівчина, вони теж е, так от валялись без свідомості, бо їх просто вбили, так? І от точно так же е, було і у вісні. Але з цим от, з цими написами не було такого. Щось ще наче з другого фільму було. Наче й підходить, а наче й ні. Ну, коротше, там е- мужичку принесли е- коробку. Один мужик приніс коробку. І не суть, там треба було просто, щоб він дивився на коробку. Е, він збрехав, що він вдома був один, а насправді він був зі своєю дружиною. Він залишив дружину спостерігати за цією коробкою. Виявилося, що саме він має спостерігати за цією коробкою. Він це дізнався тільки коли вже їхав, е, ну, був на шляху до того хлопця, який дав йому цю коробку. І, коротше, йому сказали не повертатись, він повернувся от, і шукав її в домі. Оце мені щось трохи нагадало те, як я шукав вчительку. Коротше, я почав вибігати, вибіг, і вчителька просто зникла. Типу, вона розсипалась, нічого від неї не залишилось. Це було дивно. Це дуже дивний сон. І це той сон, який я прям запам'ятав, бо я прокинувся, я його пам'ятав. Потім ще другий сон був якийсь, я його майже не запам'ятав. Може, я б його запам'ятав, якби зранку про нього думав, але зранку я думав саме про цей сон, бо він якийсь реально доволі дивний.
От мені приснився другий сон. Потім я прокинувся. Ну як прокинувся? Я досі хотів спати, бо якісь дуже дивні сни. Мені хотілося ще побути в них. От. Але по ітогу я чи то прокинувся, чи то не зовсім прокинувся, але пам'ятаю, що потім я просто е, повернувся в цей е, салон в надії на те, що там буде вчителька, але ні. Коротше, да. І друзів я після цього не бачив. І взагалі, наче там після цього було, не було людей. Може й були, не пам'ятаю. Коротше, отак якось. Е- Далі що? Ну, оце місце, де не було, це, ну, був цей сон, це трохи схоже на центр мого міста, в якому я живу, і на місце, де... на місто, де я навчаюсь. Так от. Після цього я, коротше, прокинувся, бо вчора я ліг о четвертій годині десь. Прокинувся я, до речі, о першій чи другій годині дня. І мені подзвонив племінник, запропонував піти е, на турнічки. Ну, я там щось в душ сходив трохи, підготувався, зробив бутерброди, поїв, трохи подивився відео і пішли ми на спортмайданчик. Сходили ще в магазин до цього, він купив нам пончик, по ітогу пончик не з'їв, залишив мені моєму брату, але мій брат пончик не захотів, і я з'їв шоколадний пончик. Прикольно. Займався я десь до п'ятої, вони пішли раніше, бо вони закінчили раніше, а я там швиденько далі доробив і пішов додому. Так. В п'ятій я був вдома. І я думав сьогодні повчитись, але знову дивився відео, щось там якоюсь фігнею займався. А, до речі, вчора ще я аніме дивився, так. Ну, перед сном. Е- можна сказати, що це було сьогодні, бо це було вночі, так. От, і оце от зараз десь о десятій годині, може. Я сів далі дивитись відео про автодидактику і виписував вже там от від початку і до кінця, і зараз дійшов тільки до третини відео, наче. Скільки там? Ну так, п'ятдесят хвилин з двох годин п'ятдесяти хвилин. М-м, виписувати там багато, і от я думав дописати, але у мене вже голова кипить, я думаю, ляжу відпочивати зараз.
Моє відео попередньо вже змонтував. Е, наче я його виклав, чи воно ще викладається, не знаю. Так, вже викладено. А, і що виходить? Треба готуватися. А, ну, ще сьогодні лист прийшов зі школи на реєстрацію на тест. Нам сказали, що ми маємо зареєструватися, ну, мали би зареєструватися там в класі всі разом. Але сьогодні урок відмінили і прийшов цей лист. Коротше, якось так. А, ну, я наче зміг зареєструватися сам. І однокласники теж. А, наче зареєструвалися. От, коротше, довге відео сьогодні вийшло, в основному через сон. Розповідав піввідео про нього, але реально. Блін, наче й прикольно, а наче якийсь сумний. Бо, знову ж кажу, скоро закінчується школа, вже нікого не буде. Ладно. Якось так. Е, ну, на цьому якось так все. Мабуть. До завтра. Бувай.